Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у моє містечко приїхала виставка «Дому на колесах». Я йду туди і беру вас з собою. Нагадаю, що зараз я мешкаю у Канаді, переїхала я сюди нещодавно і записую я це відео з містечка Steinbach у провінції Манітоба. Саме про місто матеріал буде трошки згодом, чому ми його вибрали, що тут знаходиться, як тут живеться. Я думаю, що треба трохи пожити, щоб дати точну оцінку. Тому сьогодні йдемо на виставу дивитися, що нам пропонують серед домів на колесах, як взагалі відбуваються будь-які виставки у невеликому містечку у Канаді. До речі, я зараз записую це відео, сидячи на... Я записую майже на підлозі, я не знаю, це видно чи ні, тому що мій стілець ще не приїхав, і я думаю, як тільки він приїде, я навіть можу показати вам те, чого я хотіла, прагнула дуже давно. Я працюю віддалено вдома онлайн вже майже 6-6,5 років, і дуже давно я хотіла і мріяла про кабінет. І нарешті в новому домі в мене є квадратура для того, щоб зробити своє місце, працювати, навчатися і взагалі проводити багато часу саме у своїй кімнаті, закрившись і нікого не чіпаючи. Так, ми вже виїхали, а зараз перевіряємо пошту. Вона у нас знаходиться на початку вулиці. І взагалі такий цікавий момент з поштою в Канаді. Ми мешкаємо у домі, тому в нас немає такого поштового ящику десь біля дому. І щоб він в нас з'явився, нам його потрібно було зареєструвати, і нам надали вільну комірку, яка була на нашій вулиці. Ну, слава Богу, що на нашій вулиці. Ми тільки що вияснили, що в нас подорожчав бензин. Бензин подорожчав. Я не пам'ятаю, коли останній раз ми заправлялися по 125, наче було, чи 124. Зараз ми під'їхали 134,9, 135 центів. Цікаво, що там сталося, треба чекнути новини. Можливо, щось там сталося з нафтою і ціни пішли уверх, тому що, мені здається, у Канаді так різко не можуть піти ціни вверх, щось там нечисто. Будемо зараз дивитися, ну і заправляємося. Заправляємося ми тут трохи іншим способом, тому що в Польщі ми якось до половини баку. Тут ми заправляємо завжди повний бак, і коли він опускається до половини баку, тому що я зараз вчуся водити, ми підливаємо, постійно підливаємо. Я тільки що швиденько чекнула. Насправді нічого такого, просто інфляція плюс перехід на більш такий сезонний для Канади період, тому збільшується ціна на газ. Ми у провінції Манітоба платимо, мені здається, і так найменше. Ну, якщо порівнювати там з більш популярними Торонто, Ванкувер, мабуть, ще Монреаль. Так, у Монреалі, мабуть, було трохи дорожче. Тому просто що ми помітили, що ціна виросла, і цікаво було, що стало цьому причиною. Ми приїхали, ось так це все виглядає ззовні. Трохи тут є. Я думала, що зовні буде і виставка, але, мабуть, виставка буде у цьому магазині. Тому зараз йдемо дивитися, що там. Ми підходимо, я сподіваюся, мене не виженуть з камерою.
Заходимо. Ага. Ні, схоже на те, що <laughs> виставка така добряча. Окей, так, це цікаво.
Я там, где я должен оказаться.
Так. І ялинки, і ведмеді. Ну що, давайте подивимося перші. Оце, що я знайшла. Угу. No food and drink. Окей, я можу тут залишити десь. Я можу тут залишити. І піти подивитися, що там. Так, одразу по ціні 39 900. О, кайф. Так, вітальня, кухня з усім можливим. Диван, вікна, і це, я так розумію, кровать. І така велика кімната, ванна, реально велика. Душова кабіна, туалет, все, що потрібно, блін. Дуже класно. Холодильничок такий. Я думаю, що ліжко висувається тут. І кондиціонер. Окей. Так, ну це такий прицеп. Це не дім на колесах, але прицеп то теж так добре і дешевше набагато. Ось тут я була. Дивіться, яка класна штука біля прицепу. Так ще висувається і можна собі зробити гриль. А, в них так, я бачила такий прицеп, коли кухня ззаду. Це просто треба тільки виходити, так я розумію? Так, тут тільки два дивани і кухня ззаду. Він такий невеличкий. Хоча ні, величкий, просто усередині лише місце для спання. Окей, теж цікаво. Тільки що для інстаграму я знімала цей, а ми з вами ходімо подивимося на цей. Так, його ціна трохи менше. 89, 90 тисяч. Так, пішли. Заходимо. Тут у нас така затишна спальня, ліжко. Багато, дуже багато. Ага, не відкривається, окей. Дуже багато ящичків. Тут навіть є зеркало, телевізор. Це, я так розумію, душова. Ага. Раковина, кабіна, туалет. Дуже багато поличок. Ой.
Тут така велика місце для сніданку, для їжі і місце для релаксу. Клас. З телевізором, з відпочинком. Що тут ще? Ага, це все вікна, телевізор, камін і велика кухня. Велика кухня, кухня навіть з айлендом. Тому класно. Це взагалі виглядає як класна квартира. А коштує не як квартира, дешевше. Взагалі-то дуже зручно. Навіть велика раковина. Класно, мені подобається. Пишіть, як вам. О, виглядає як мрія. Треба цю мрію здійснювати. Ми тільки що обнаружили, що ця канапа, цей диван ще робить... Що він робить? Якось він вигинає спину, так? Ну от. Ще дивіться варіант окремий для тих, у кого двоє дітей. Так, це у нас спальня, ліжко, кухня і ось такий варіант для дітей. Зручно, і в них навіть окремий вихід. І окрема... І там було, так? Була там? Ні, не було ванни. А, тільки одна ванна кімната. Але я думаю, вистачає. Клас. Ось так це все виглядає ззовні. Раз, два, два гриля чи дві плити, 59 тисяч. І тут ще така цікаве доповнення. Це такий гараж для велосипедів і усіх там, я не знаю, валіз чи щось такого. Ну, взагалі-то виглядає це так масивно, як і в інших. Я зараз знаходжуся у, напевно, самому великому домі. Він коштує приблизно 94 тисячі без таксу. Не знаю, скільки з таксом. Зона для обіду, для відпочинку, плазма, камін. Але якось масштаби, знаєте, відчуваються інші. Тут навіть є сходинки. Окей, я людину знімати не буду. Ванна. Чому ванна? Ванна кімната, кабіна. Я. І йдемо до спальні. І така спальня. Але тут тільки місця на... Тут місця, я думаю, на трьох-чотирьох. Так, навіть тут є шафа і такі класні віконця. Комод. Я думаю, що це місця для чотирьох, тому що там ще диван розкладається. Цікавий відділ для дитини. Тобто вона заходить там, спить тут, і ще в неї є, ну, якби не вихід, але просто така дверцята. Тут у нас віконце, да, віконце. І отак от там все можна всі речі заховати, а тут саме спати. <laughs> Цікаво. Подивіться, який клімат-контроль у домі на колесах. Ну, мені здається, тут багато функцій, у нас <laughs> вдома менше. Але це така потрібна річ. Ой, тут теж кухня з вікнами. Гарно. Але, звичайно, те, що вони усі в одному дизайні, це так трохи, трохи одноманітно.
Бо вже на момент 10 ти вже ходиш і розумієш, що десь ти це вже бачив. Але красиво. Все одно гарно. Це у нас чудо коштує... О, дивіться, яка зручна штука. Я бачила ці рекомендації у Тіктоку, що краще зробити для вашої домівки. Тепер можемо додати, що краще зробити для вашої домівки на колесах. І це в нас чудо коштує 54 тисячі. Зараз по спеціальній ціні на ярмарку, а так його ціна 68. З гаражем. І з таким, з висувними полицями для грилю, і навіть з таким, знаєте, ну вони всі з такими наметами зверху, що також дуже-дуже зручно влітку, восени, весною, осінню, колись. Колись, коли тепло. Загалом атмосфера така, знаєте, дуже привітлива, дуже доброзичлива. Я собі зробила трохи відпочинок, бо, якщо чесно, тут жарко, тут багато всього відбувається, і ти постійно ходиш вверх-вниз по сходинках, тому треба відпочити і трошки так подумати, тому що я, мабуть, вперше на такій виставці, і я завжди хотіла останніми роками все більше і більше будинок чи прицеп на колесах, і трохи подивитися Канади чи загалом Северної Америки, чи якої Северної? Північної Америки, або, можливо, у майбутньому не тільки Північної. Ось такі у нас короткі плани. Культ в Канаді на подорожі на колесах якось провокує тебе щось теж робити, не сидіти на місці.